Ти сиди, жди, я візьму піду розчоску. Будемо зараз розчісуватись, добре? А ти сиди, жди, жди. Сидіти, ждати, ждай. Молодець, ти моя умничка. Ти моя любима умничка. Так. Расчески наші, расчески наші. Кульочок на шерсть. Ти умничка. Він все жде, поки мама, як мокра курка, приготовить, да? Мій золотий. Жди. Мамина любима бубочка. Мамина така драгоценна бубочка. Він у мами такий слухняний хлопчик. Ну такий же слухняний хлопчик він у мами, правда, Мася? Каже, я у мами, це щоб шерсть не, не твоя не була у мене кругом, хоч вона буде кругом, але для того, щоб хоча б на процентів двадцять менше було шерсті, я одягаю всі рукавички. Ти під лазиком покажи мені. Ти плакав без мами, ти плакав без мами, мій золотий. Сиди. Так, Мася. Ні, ні, сідай, сідай, сідай. Сідай. Ні, тільки отако. Отут мені треба, щоб ти сів отак, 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 отак. Все, отут, сідай. Сідай. Я буду на мішку. Сідай, сідай, Робін, сідай. Ти хочеш лягти. Тебе не буде видно. Зараз я телефон поставлю так, щоб тебе було видно. Лежи. Лежи, я зроблю телефон так, щоб тебе було видно. Бо ти ж, це ж про тебе відео, правда? А не про то, а не про мене, правда, Масік? Відео ж, каже, мамо, про мене, а не про тебе, мама. От так. А мама тут тільки прилагається, правда? Так. Підвинься до мене ближче. Опа, опа, о, так. <laughs> Каже, мама, я так люблю. Подожди, з чого мені почати? Давай звідси. Він любить так розчісуватися, да, Масік? Каже, мама, я так люблю розчісуватися, але ми давно це робили вже. Дуже давно. Прям дуже-дуже давно. Поэтому ми сьогодні вспомним. Вспомним, як ми це. Я, я розчісую, розчісую тебе. Іди сюди. Робін, лягай. Просто зацепились, твоя шерсть зацепилась. Ходи сюди. Ходи. Робін! Робін!
Робін, до мене підійди. Бери яблуко і виходь з яблуком. Бери собі яблучко, іди до мене сюди. Робін, до мене підійди. Іди сюди, будеш з яблуком. Все, я поняла. Ти хотів яблуко. Пішов, взяв собі яблуко. Все, сідай. До мене підійди. Вот так, вот так, вот так. Сідай і їж собі. Сідай. Сідай. І їж. Захотів яблуко. <laughs> Все, сиди з яблучком, все, сиди. Сиди з яблуком, їж собі яблуко. А я буду тебе далі розчісувати. Придеться вставати. Постелила мішок, щоб мені сидіти. Ну, прийдеться вставати. Правда? Бо пішов. Захотів парень собі яблуко взяти, да? Захотів взяти собі яблучко. Ні, ми нікуди не йдемо. Отут сідай і їж. Сідай, можеш лягти, лягай. Лягай і їж. Він думає, мама, чого я тут на суху буду розчісуватись, правда, мама? Я собі пішов взяв яблуко. Отак. Добре, що в мами є яблуко, правда? І він знає, де вони знаходяться. Такі нехороші яблука, якийсь сорт, о, мамочка. Яблук. Такі, що я таких ще не їла. Десь там у нас внизу ростуть. Ну, ми так вони вже всі хороші з'їлися, а ці на випічку. Ей, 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 Робін, не треба уходити тобі. Дай, лягай, лягай і їж, лягай. Лягай і їж своє яблуко. Не хоче розчісуватись. Ти ж любиш розчісуватись? Ну просто каже, мама, я люблю розчісуватись, але я не люблю зимою розчісуватись. Зараз ж зима, а ми ж зимою не розчісуємося. Але так як сьогодні така хороша погодка. Сонечко, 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 загляни в віконечко. Так, так. Я б не сказала, що прям там дуже багато на тобі тої шерсті, але, але ми почистимо. Поки ти поїсиш, я тебе трошки підчищу. Да, Масік? Масік, пусік. Масік, трататасік. Лежить, жує собі яблуко. А чом би і ні? Рабиня тут обхожує, правда? У вас собака служебная? Как понять, служебная или нет? А вы ему служите, служите. Ти опять ліг, тебе не видно, чи видно? Ну, лежи, лежи. Ой, мамочка, лежи. Давай повернемося на ту сторону, давай. Отак, оба! На цю сторону повернемося. О, боже, який грязний, лежи. Лежи.
<laughs> Лежи. Тільки тебе, мабуть, опять в камері не видно. Зараз я поправлю. Лежи. Отак, лежи. Все, лежи. Не рухайся. Лежи, лежи, лежи. Лежи. Вот так. Вот так. Ох. Ох, ох, ох. Ох, ох. Не дай Бог такого случая. Так. Котові віршика розказати. Я пісюна твого не чіпаю. Все, пардоньте. Лягай, лягай, извините. Извините, простите. Я забула, що там тебе пісюн, і ти за нього дуже сильно переживаєш. Я забула, що ти переживаєш за свого пісюна. Все, я не чіпаю. Я не чіпаю. Лежи, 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 лежи. Лежи, мій золотий, лежи. Розказати віршика зараз розказує. Зараз підожди, лежи. Розбігайтесь, людоньки, хто кудою. Горобець із білою бородою. Що за диво дивніє? На віку вперше бачу бороду отаку. Може, він старійшина чи мудрець? Може, він заслужений горобець? Ні. Несе у дзьобика він пір'їнку. Пригодиться діточкам на піринку. Що? Що ти дивишся на мене? Що ти на мене дивишся? Я тобі зараз зроблю красоту. Ти будеш красивейший парень. Красивейший, красивейший, красивейший парень. Красивейший, красивейший, красивейший парень. Красивейший, красивейший, красивейший парень. Із масажиком він. Лежи, лежи. Угу. Що тут у тебе таке? Нет, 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 Робін, нет. Я поняла, що ти не хотів. Лежи, лежи. Я вже бачу, що тут у тебе непонятно що. Я вже це, парень, бачу. Нет, нет. Лежи. Лежати. Лежати і ждати. Ти ж розумієш, що я все одно свого доб'юсь. Ти ж це розумієш прекрасно. Поэтому нема смысла сопротивляться. Чув таку фразу? Сопротивление бесполезно. Поэтому мусиш лежати і ждати. Сопротивление бесполезно. Поэтому лежим, ждем, ой, ждем, <laughs> лежим.
Так. Лежи, лежи, лежи. Лежи, мій золотий, лежи. Що ти так дивишся? Я все одно не перестану цього робити, поэтому лежи. Я не перестану цього робити, поэтому лежим, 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 лежим. Мій золотий Масік, він так любить, щоб мама йому робила всякі прически. Прическа, отдыхай, моя расческа. І одна, і друга. Я не чіпаю твого пісюна. Лежи. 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 Ти мене вигадав, вигадав, вигадав. А, я не чіпаю. Я, я буду загадкою, звідки б не видалив. Твоя. М. Я люблю так, правда, Масік? Ну, я про тебе говорю, що ти так любиш. Я знаю, що ти так любиш. І тут любиш зараз. Зараз. Каже Масік, мама, я так люблю. Я люблю, мама. Мама знає, що ти любиш. Мама знає всі твої тайни, всі твої пристрастия, мама, твою мать, знає. <laughs> Знаешь, нет. Нет, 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 Масик, нет. Иди сюда, таку ближче. Сідай. Сядь. Сідай, сидіти. Сидіти, ждати. Сидіти. Ой. Сиди. Сиди, бо мені неудобно так бігати біля тебе, добре? Сиди. Отак. Так. Так. І буде зараз красавчик. І буде такий красавчик, правда, Масік? Отако сюди сядь. Отак. Сідай, сідай, сідай. Сідай, сідай, сідай. Отак, сиди. Сиди. Я знаю, що треба лапу розчісувати. Я знаю. Тримай. Я це все прекрасно знаю. Ти що думаєш, я забула, що там тулуб є, а лапу оставлю? Як ти так думав? Ну як ти так мог подумати, що я забуду за лапу? Ні, звісно. Давай, став. Давай другу. Давай, дру- давай. Нет, нет. Другу давай лапу. Давай другу лапу. Давай. Чи тобі одну дай дам, а другу шкода. Тримай, тримай. Терпи, козак, отаманом будеш. Сюди ближче підійди. Сядь. Сядь. Фу, як від тебе воняє. Що ти якусь гамнючку з'їв? Піднімай голову і буду шию розчісувати. Отак.
Отак. Ні. Отак от тримаємося. О, о. Ой, молодець. Молодець який. Підожди, я зараз зніму тільки цей ошейник. Іди сюди, ближче тут. Сідай ближче, щоб я не лазила з цим мішком. Сиди, отак, сядь і сиди. Ждай. Робін, стоп! Робін, а ну йди сюди. Ми ще не закончили. Іди сюди. До мене. Пішов за яблуком опять. Давай, давай сюди, до мене, до мене підійди. Давай, йди сюди. Нет, рукавичка мені не нужна. До, сюди йди. Ой. Робін, іди сюди. До мене підходь. Все, я поняла, що ти взяв яблуко. Робін, так, а ну йди сюди. До мене бігом сюди йди. Це що за фокуси такі? Ми не закончили. До мене підійшов. До... Бери, бери яблуко, бери, я дозволяю, пошли. Сюди до мене, до мене, Робін. Не тут, до мене, йди сюди. Я зараз буду ругати тебе. Це що за фокуси такі? Їж собі ті яблука. Сиди тут, не відходь нікуди. Отут, все, отут їж його. Можеш їсти. А, господи. Рукавицю приніс. Їж, їж ти яблуко, їж. Кушай, кушай, кушай. Я, я дозволяю тобі, кушай. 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 Кушай собі яблучко. Він так любить яблука. Ну, звісно, вітаміни. Чого ж не любить? Каже, мама, чого ж не люблю? Звісно, люблю, це ж вітаміни. Це ж вітаміни. Масік любить вітаміни. Масік сам сплошний вітамін, правда, Робін? Каже, я, мама, сам сплошний вітамін. О! Так, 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 так. Ой, ой, який красунчик. Лежи, лежи. Я скажу, що зараз не так багато цієї шерсті. Я більше в шерсті, як ти. Не не зніму тобі ошейник. Боже, який він грязний, нам треба його помити. Капець. Добре, що я до нього дійшла, ми його зараз помиємо. Е, стой, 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 стой. Вот тут сідай, сідай своїм яблуком, сідай. Я його заодно помию. Так. Іди сюди, так. Давай. Доїв, доїв, доїв. Потім візьмеш ще. Потім візьмеш ще. Підніми отаку головешку свою. Неудобно тобі так? Потерпи трошки, добре? Потерпи. Терпи, козак. Отаманом будеш.
Ти такий молодець. Ну такий же молодець. Ми ще не йдемо, сідай. Робін, ми ще не уходимо, сиди. Сиди. Я вся грязна. Я вся грязна для цього розчісування. Сидіти. Сидіти. Сидіти і ждати. Сидіти і ждати. Молодець. Ти умничка. Ти красотулечка. Сидіти ждати. Мамина така умниця. Сиди. Сиди, сиди, сиди. Сиди, мій золотий. Сиди, мій золотий. Сиди, мій драгоценний. Тут саме найбільше. Це ми ще не торкались хвоста. Робін, Робін, сядь. Це ми ще не торкались хвоста. З хвостом у нас буде. А, а у мене ноги, штани такі, як все одно, що я починаю вкриватися шерстю. Так. Так. Щас, підожди. Іди сюди. Іди отак сюди. Лягай, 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 лягай. Я хотіла, щоб був хвіст на мішку, ну ладно. Лежи, лежи, жди. Тільки ти відвернувся від людей. Тебе треба повернути, повернути до людей. Іди сюди. Отак, повернись до людей. Іди сюди. До мене, до мене. Отут, все, тут лягай. Лягай тут. Лягай, лягай, Масік, лягай. Ну, лягай, отак, все, лягай. Молодець, все, лежи. Лежи, моя пупочка любима. Лежи, моя радость золотая. Лягай, пух. Мені хвоста, пух. І все, орудие пыток. Ох. Ні, давай ми ще шаровари зробимо. Наші шикарні шаровари. Навірно, тебе ще там давно розчісували, бо щось ти дуже ухожений. Ти дуже розчісаний гарно. Мабуть, мами не було, я тебе розчесали. Бо такого не може бути, щоб тебе в такому состоянні було. Або хтось тебе розчісував. Ну, хтось тебе не мог розчісувати, бо тебе ж всі бояться, правда? Каже, мама, ти що, мама, не знаєш, що мене всі бояться? Ох, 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 ох. Я не лізу туди. Я туди не лізу, воно мені не треба, успокойся. Я туди не лізу. Так що Не буркай, я не чіпаю твого пістолета, йди. <laughs> Що, навіть не можна дотронутись до нього? Лягай. От сюди лягай. Так. Оп. Оп, ти буде, буде, дай. Да, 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 я така сильна. Да, да, да. Так, нет, за волосы набрать. Так нельзя, не разрешай. Так, сядь, лягай. Нет, нет, вот так. Все, лежи. Взяв мені волоси. Лежиш і ждеш. Вся в шерсті. Лежиш і ждеш. Фу, воняю вже тобою. Фу. Нельзя так робити. Нельзя так робити. Люблю тебе, маниш мене, дурманиш. Люблю тебе, серце моє ти раниш. Люблю тебе, ти це знаєш. Люблю тебе, ще як люблю. Сильно, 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 присильно. Лягай. Лю-лю-лю-лю. Я не чіпаю твого пісюна, лягай. Вот, ляж. Робін, положи голову. Отак. О, саме, саме проблема. Саме проблема. Може, ми цю проблему на завтра оставимо? Чи на послезавтра? Чи на той тиждень, га? Так. Я не чіпаю його, господі. Так боїться, щоб не чіпала твого пісюна, господі. Так боїться за свого пісюна. Ти так боїшся свого пісюна? Дивишся на мене. Дай по- розчешу тут бровки. Бровочки, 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 бровочки. Нет, нельзя. Сейчас буду ругать. Нельзя так робить. Нельзя. Робин, так, успокойся. Успокойся, потому что сейчас буду ругать. Фу. Фу, вся в шерсти.
Ей! Тут, до мене йди сюди. Куда ушов? Куда ушов? Сядь. Ми ще не закончили. Ми не закончили. Будемо лапу грі- розчісувати. Давай лапу. Підожди, підожди. Тут ми, тут, тут я вже розчісувала. Тут я вже розчісувала, не треба. Ну давай ту ще, давай ще ту другу. Цю я вже розчісувала, давай другу. Цю я розчісувала. Я цю розчісувала. Сиди. О Боже. Робін, стоп! До мене підійшов. Я сказала сидіти. До мене підійди сюди. Робін, ох, я зараз буду ругати. Іди за яблуком. Принось, приходь сюди з яблуком. Ходи. Взяв яблуко, іди сюди. До мене йди сюди, там не їж. До мене йди сюди. Отут сідай. Сідай. Третє яблуко за стрижку, за красоту. Третє яблуко. Їж. Так, хтось дзвонить, ладно.